Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, в яких випадках потрібне виготовлення техпаспорта та що для цього потрібно. Виготовлення технічного паспорта на житловий будинок передує юридичним операціям, які пов'язані з нерухомим майном. Давайте перерахуємо ці юридичні операції: купівля-продаж, приватизація, узаконення перепланування, введення новобудови в експлуатацію, розподіл, виділення частки майна, оформлення спадщини, іпотеки, дарування. Щоб отримати новий техпаспорт, заявник має надати такі документи: ідентифікаційний код та документ, що посвідчує особу, копію права власності на будинок, зразок старого технічного паспорта при наявності, документи на право власності на землю, дозвіл на будівництво, якщо будинок у стадії зведення. Варто зазначити, що технічний паспорт на будинок – це лише супровідний документ. Він не має юридичної сили для підтвердження права власності на нерухоме майно. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.